Вітаю всіх, мої дорогі друзі! Мене звуть Ірена, хто не знає, і це канал Біблія і Твоє Спасіння. Сьогодні будемо далі досліджувати Біблію, будемо досліджувати Новий Завіт про Ісуса, про милостиню, що нам говорить про це Біблія. Отож, не буду довго затримувати. Відкриваємо Матвія, 5 розділ, і читаємо спочатку, як завжди, і далі будемо роздумувати над даним розділом. Отож, Євангеліє від Матвія, хто не знає, знаходиться в Новому Завіті і 5 розділ. <clears throat> Читаю. Проповідь на горі. І побачивши натовп, він, Ісус, вийшов на гору, а як сів, підійшли його учні до нього. І відкривши уста свої, він навчав їх, став промовляючи. Хто блажений? Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали і пророків, що були перед вами. Завдання апостолів. Ви сіль землі. Коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасть вона вже ні на що, хіба що на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Тобто ця половина розділу 5 говорить нам про те, хто буде блажений, так, і яке є завдання. Завдання не тільки апостолів, так, але і для тих людей, хто пішов на сторону Ісуса, вирішив, що буде на стороні Ісуса, буде дотримуватися Божих заповідей, буде мати віру в Ісуса, бо хоче бути спасеним на секундочку, так? І таким чином, також, якщо є можливість, буде говорити про що? Про Євангеліє, так? Як можна спастися? Ось таким чином. Тому це не тільки завдання апостолів, це для всіх. Так, йдемо далі. <clears throat> 17-й вірш 5 розділу Матвія. Ісус і Старий Завіт. А тепер дуже уважно я би рекомендувала 17-й, 18-й вірш, їх підкреслити, тому що вони дуже важливі, особливо це стосується тих людей, хто говорить про те, що Новий Завіт є Новий Завіт, а ми повинні бути тільки по Новому Завіті, а Старий Завіт повністю відкинути і не читати, тому що він для ізраїльтян, для євреїв, для будь-кого іншого, тільки не для нас. На секундочку, якщо повернутися до історії, то історія нам пише про те, що за 2500 років до появи євреїв була дана субота і були дані заповіді, тобто не тільки для євреїв, так? Хто уважний. Отож, я завжди пояснюю так, що Старий Завіт – це табличка множення. Якщо ти не знаєш таблички множення, ти не можеш зрозуміти Новий Завіт і про що там іде мова. Ти обов'язково маєш вернутися до Старого Завіту і читати паралельно Старий Завіт і Новий Завіт. Причому Старий Завіт в пришвидшеному темпі. Так, їдемо далі. <clears throat> 17-й вірш 5 розділу від Матвія. Не подумайте, ніби я, каже Ісус, руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. По правді ж кажу вам, доки небо і земля не минеться, ані йота єдина, ані жоден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Хто ж порушить одну з найменших цих заповідей та й людей так навчить, то той буде найменшим у Царстві Небеснім. А хто виконає та й навчить, той стане великим у Царстві Небеснім. Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не ввійдете в Царство Небесне. Далі йде мова про те, що не можна гніватись на свого ближнього. Ви чули, що було стародавнім наказане – не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. А хто скаже на брата свого рака, що означає ледащо, нікчемний, блазень, виродок, пустий, то той підпадає Верховному судові, а хто скаже дурний, підпадає геєні огненній. Тому, коли принесеш ти до жертівника свого дара, та тут і загадаєш, що брат твій щось має на тебе, залиш отут дара свого перед жертівником і піди, примирись перше з братом своїм, і тоді повертайся і принось свого дара. Зі своїм супротивником швидко примирися, доки з ним на дорозі ще ти, щоб тебе супротивник судді не віддав, а суддя, щоб прислужникові тебе не передав, і щоб тебе до в'язниці не вкинули.
По правді кажу тобі, не вийдеш із звідти, поки не віддаси ти і останнього шиляга. А тепер про пожадливість та перелюб та розвід. Ви чули, що сказано не чинити перелюбу. А я вам кажу, що кожен, хто на жінку подається із пожадливістю, той уже вчинив із нею перелюб у серці своїм. Коли праве око твоє спокушає тебе, його вибери і кинь від себе, бо краще тобі, щоб загинув один із твоїх членів, аніж до геєни все тіло твоє буде вкинене. І як правиця твоя спокушає тебе, відітни її і кинь від себе, бо краще тобі, щоб загинув один із твоїх членів, аніж до геєни все тіло твоє було вкинене. Також сказано, хто дружину свою відпускає, нехай дасть їй листа розводного. А я вам кажу, що кожен, хто впускає дружину свою, крім провини розпуси, той доводить її до перелюбу. І хто з відпущеною побереться, той чинить перелюб. А тепер про клястися, чи можна, чи не можна. Ще ви чули, що було стародавнім наказано: не клянись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. А я вам кажу, не клястися зовсім ані небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо підніжок до ніг його це, ані Єрусалимом, бо він місто царя великого. Не кляніться головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш учинити білою чи чорною. Ваше ж слово хай буде так, так або ні, ні. І що більше на це, то то від лукавого. І тепер ще прочитаємо про як потрібно противитися злому. Ви чули, що сказано: око за око і зуб за зуб. А я вам кажу, не противитись злому, і коли вдарить тебе хто у праву щоку твою, підстав йому і другу. А хто хоче, щоб тебе позивати і забрати сорочку твою, віддай і плаща його. А хто силувати тебе буде відбути подорожнє на милю одну, іди з ним навіть дві. Хто приносить у тебе, то дай, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. Любіть і ворогів своїх. То ви чули, що сказано: люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає. Творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме й митники роблять? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливого робите? Чи й погане не чинять отак? Отож будьте досконалі, як і досконалий Отець ваш Небесний. Ось так я закінчила читати п'ятий розділ від Матвія. Так, і тепер трішки підсумуємо, що ми прочитали.
<clears throat> Значить, цей розділ розказує нам про те, що хто блажений, так, іде перелік того, хто є блажений. Далі мова йде про світло, що ми є світло, що ми не можемо приховувати правду, те, що ми, наприклад, дізналися, так, і, наприклад, якщо якась ситуація, так, в когось, то питають, не питають нас, так, ми повинні сказати, як бути краще, якщо ти звернешся, наприклад, до Біблії, так, до заповідей, до Бога, до Ісуса, то Він тебе благословить і все буде добре, так. Звісно, так, як має бути, в кожного свої випробування, спокуси, це не без того, але так чи інакше написано, що ви світло для світу, так, і не може сховатися світло, ось, коли воно стоїть на верховині гори. Ну, просто не може і все. Тобто, якщо ви знаєте щось, ви повинні цим світлом ділитися. Ми знаємо, що Біблія написана в переносному значенні, так? Тобто, ну, як в переносному, в символах. А деякі моменти є такими прям буквально, що пише те і воно має на увазі, а деякі написані в переносному значенні, так, тобто в символах. І ти будеш знати про ці символи, що вони означають, якщо будеш читати і Старий Завіт. Ось в чому суть. Тому про світло ми розібралися. Далі Ісус говорить про Старий Завіт, що Він не прийшов, щоб знищити Старий Завіт, нічого немає, так, нічого не потрібно і виконувати, і заповідей, по благодаті спасаються і тому подібне. Ні, зовсім ні. Навпаки, пише, що Він прийшов, щоб не руйнувати, а виконати. Тобто написано, що жоден значок, 5 розділ, 17-18 вірш, що жоден значок не минеться, жодна йота, все, що написано, воно має виконатися і збутися. Тобто жоден значок закону не минеться, аж поки не збудеться все. Це дуже важливо пам'ятати, тому що деякі люди, вони спеціально хочуть зробити так, що інших <clears throat> конфюз, так зробити, щоб інші люди заплуталися і взагалі розчарувалися і перестали читати Біблію. І таким чином, що була згублена душа, і на тому все. Ось також ми розібрали про пожадливість, про перелюб, про чи можна клястися, чи не можна клястися. Так? Також розкажу деякі моменти про як потрібно не противитися злому. Так? Тут написано, що ми повинні підставляти щоку, це, звісно, це ясно, поводитися так, щоб ми маємо мати Христів що? Характер. Тобто, якщо ми вже називаємося дітьми вибраними, дітьми Бога, так, живого Творця, то ми маємо, відповідно, і поводитись. Але є такі, скажімо так, я свої 5 копійок вставлю все-таки, є такі люди, які ось просто маніпулятори конкретні, і вони, більше того скажу, наприклад, навіть ходять в церкву, але що? Але розказують дуже багато цікавого, використовують інших добрих душ, людей, які от по Біблії чисто йдуть, так, і не можуть сказати слово «ні», слово «перепрошую, я не можу тобі позичити гроші, я не можу тобі дати свої речі, перепрошую, це моє, з чим я залишуся, так, і так далі. І взагалі, ось саме таких людей починають юзати і використовувати, тому що кажуть, ну ти ж християнин, ти маєш ділитися, що таке, в чому справа. Тут же ж так написано. І все, і починають використовувати. Таким чином людина розуміє, що вона собі не належить, що її хто хоче може повикористовувати, речі забрати, взяти без спросу, прийти в хату, взяти, що треба і так далі. Це ненормальна поведінка. Я рекомендую таким людям, які не можуть, є проблеми з цим, не можуть сказати слово «ні», я рекомендую їм піти до психотерапевта, і психотерапевт вас навчить, як правильно з такими людьми вести. Ну, а ми повертаємося до Матвія, 5 розділу, і як же позичати чи не позичати, давати чи не давати. Звісно, якщо є можливість, позичайте, нема можливості, не позичайте, але знайте, що я завжди говорю так, наприклад, просять одну суму, а ти діли цю суму на дві частини, і ось цю суму, якщо тобі не жалко, якщо ти розумієш, що ця людина верне, не верне, але ти можеш і без цих грошей побути, так? Ось, то позичай, звісно. Якщо ти не можеш, це залежить твоє майбутнє, твій бізнес, твої діти, кредити, то ні, звісно. Людину потрібно посилати до банку. Хай йде до банку і в банку позичає гроші. Ось таким чином. Ну, а все решта, звісно, їжу, там, ще одежу там можна допомогти. Дуже важливо відрізняти, так, маніпуляторів від дійсно тих людей, які потребують. Ну і далі любіть ворогів своїх. Це дійсно дуже тяжко. Так, буває часом, скажу так, що коли людина один, другий, третій, четвертий раз тебе підставила, причому спеціально, ну, недолюблює тебе просто із того, що ти є на цьому світі, так, є такий вид людей, категорія людей. А що з тими людьми робити? Менше спілкуватися, звісно, щоб не наражати себе на небезпеку, тому що різні бувають хворі люди, так, під дією сатани, і щоб не наражати себе і своїх дітей на небезпеку, просто менше спілкуйтеся з такими людьми, але тим не менше моліться за них і дайте їм, скажімо так, розуміння і поняття, що вони повинні читати Біблію, якщо хочуть змінитися і потрапити в Царство Боже. Все, далі все, ви зробили свою роботу, а далі людина вже має вирішувати, так, приймати рішення. Біблію читати чи не читати, спасатися чи залишатися на стороні сатани. Все, ви свою роботу виконали. Ось в чому суть. Так? І приступаємо помаленьку до 6 розділу, і на сьогодні буде все, мабуть. Давайте.
<clears throat> Читаємо 6 розділ Матвія про милостиню. Стережіться виставляти свою милостиню перед людьми, щоб бачили вас, а як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Отож, коли чиниш ти милостиню, не сурми перед себе, як то роблять усі лицеміри, та по синагогам та по вулицям, щоб хвалили їх люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А як ти чиниш милостиню, хай не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Також про молитву давайте поговоримо, прочитаємо. А як молитеся, то не будьте, як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися по синагогам та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитесь, не проказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє веломовство. Отож не вподобляйся їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. Уявляєте собі? Ви ж моліться отак: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нашого насущного дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки вічні. Амінь. Бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхи ваших. Також про піст тут йдеться мова. А як постите, то не будьте сумні, як оті лицеміри, вони бо змінюють обличчя свої, щоб бачили люди, що постять вони. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли постиш, намасти свою голову і лице своє вмий, щоб ти посту свого не виявляв людям, а Отцеві своєму, що в тайні, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. І також читаємо про скарби, де ми маємо складати скарби. Не складайте скарбів своїх на землі, де нищать їх міль та іржа, і де злодії підкопуються та й викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищать, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде й серце твоє. Око то світильник для тіла твого. Тож як око твоє буде здорове, то й усе тіло твоє буде світле. А коли в твоє око лихе було, то й усе тіло твоє буде темне. Отож, коли світло, що в тобі, є темрява, то яка ж то велика то темрява. І тепер мова йде про покладання на Бога надію свою.
Ніхто двом панам служити що не може. Або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не може Богові служити і мамоні. Через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся. Чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло. Погляньте на птахів небесних, що не сіють та не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж ви не багато вартніші за них? Хто із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? І про одяг чого ви клопочетесь? Погляньте на польові лілії, як зростають вони, не працюють ані прядуть, а я вам кажу, що й сам Соломон у всій славі своїй не вдягався отак, як одна із них. І коли польову ту траву, що сьогодні ось є завтра, а завтра до печі вкидається, Бог отак зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що ми будемо пити, або ж у що ми зодягнемось. Бо ж усього того погани шукають, але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все вам решта додасться. Отож не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожний день має досить своєї турботи. А тепер моя, скажімо так, мій аналіз цього всього, що ми прочитали зараз, так, шостий розділ. Цікаві моменти, такі, ну, досить цікаві, неоднозначні, тому що, зараз поясню, шостий розділ, про що ми читали? Тільки що про милостиню, так? Ну, ясне діло, що є люди, які дуже хваляться, дуже кладуть великі пожертвування, і що всі їх бачили, хвалили, що ой, молодець, ну, люблять, да? Такі хвалькуватість така. Ось, ну, все ясне діло, що акуратно класти, щоб ніхто не бачив, а тобі Бог віддасть більше, так? Про молитву також ми зрозуміли, як читати, це основна молитва, так, «Отче наш», як читати, і допоміжна – це про себе, про подяку, про підтримку Божу, щоб допоміг у випробуваннях, в наших потребах, турботах і так далі, так? Тобто не Феррарі просити, так? Далі про піст також ми розуміємо, що той, хто постить, так як деякі люди, і я стараюсь так раз-два рази в тиждень постити, тобто не щоб всі знали, бачили і так далі, а для того, щоб була ясність розуму, здорове тіло, підлатані всі органи всередині, це дуже важливо, треба постити хоча б один раз в тиждень.
Ось, і пише нам, значить, Матвій про те, що Бог говорить, що не потрібно змінювати своє обличчя, щоб всі бачили, що ти постиш. Так? Мається на увазі, що таким похмурим бути, я пощу, бачите, не трогайте мене. Ось, так не потрібно робити. Ну і далі про скарби на небі, що складати скарби свої потрібні на небі. Так? Коли досить часто чую такі деякі моменти, коли людина складає, складає собі там один будинок, другий будинок, ну любить такі, да? От є такий вид, категорія людей, які люблять складати, але немає ні жінки, ні дітей, або навіть жінку має, ну дітей немає, так? Ось і він складає, складає. Для кого складає, навіщо складає, не зрозуміло. Спить по 3 години в сутки, по 4. Ну, тобто ось така манія бути багатим, мати золото, слідки золота і так далі. Що нам пише про це Біблія? Що складайте скарби свої на небі, де ні міль, ні іржа, ні злодії не підкрадаються, не підкопуються і не крадуть. Так? Тобто це дуже важливо, коли ти в деякі моменти порушуєш для того, щоб озолотити себе, так? Ось капітал собі наскладати і так далі, але ти порушуєш певні принципи біблійні, які дуже важливі для твоєї душі. Ось, то це є дуже небезпечним. Так? Далі, що ми повинні покладати надію на Бога, це також є дуже важливо. Надія, віра – це взагалі дуже важливо. Двом панам служити не можете, це зрозуміло діло, що коли ти ходиш на дискотеку, а потім йдеш, <laughs> куриш марихуану, пивко п'єш, коньячок, віскі з колою, а потім йдеш в церкву, то це що називається? Ну, це служіння двом панам. Так, тобто ти маєш вибрати стиль життя такий, як повинен бути, який подобає, точніше, християнину. Так? Тобто ти не можеш вести себе так, як світ веде себе. Тому що ти, по-перше, не будеш відрізнятися, по-друге, якщо ти дійсно хочеш бути в Царстві Божому, ти повинен відрізнятися. Ось, а це вже ти не повинен нічого любити, що в цьому світі є. Так, це часом тяжко зрозуміти і тяжко прийняти такі рішення, тому що зазвичай весь бізнес ведеться в онлайн, ти гортаєш ту стрічку в Тіктоці і розумієш, ти ж давним-давно повикладав всі свої, наприклад, там, відео про бізнес свій, про чим ти заробляєш на прожиття, так, і ти мав би давним-давно закрити той Тікток там, чи Інстаграм, так, неважливо, чи Ютуб, а ти все листаєш і листаєш, і зупинитися не можеш, так, то це як називається? Ну, ви розумієте, так? Тобто нічого любити те, що в світі, не можна, бо тебе засосе, засмокче, і ти просто не виберешся звідти. Це дуже є небезпечно. Ось, втратити себе, втратити свою душу.
Також таке трошечки спірне питання, як на мене, не знаю, як вам, про те, що не журіться про життя своє, що будете їсти, що будете пити, ні про тіло своє, що зодягнеться і так далі. Не журіться про завтрашній день. Ну, це так, спірне питання, це, в принципі, так написано, щоб найперше шукати Царство Боже, це зрозуміло, так? Ось, я би трішки посперечалася з цим, можливо, автор трошки інше мав на увазі, але, тим не менше, я розумію це так, що найперше потрібно шукати Царство Боже, це ясне діло, так? Ось, тобто, пріоритети ставити Бог, так, Біблія, заповіді виконувані, так, потім здоров'я моє, ось, да, потім, ну і все решта, так, тобто, розумієте, ось. А тут вже мова йде прям не думайте ні про що, і так далі. Ну, такого немає, тому що ми розуміємо, що ми повинні і гроші відкладати на майбутнє, так, і, до прикладу, мати резервний фонд сімейний, так, тобто не просто сімейний, так, тому що <laughs> на сьогоднішній день ми бачимо ситуацію, коли чоловік краде в жінки, а жінка краде в чоловіка, і, ну, загальний бюджет спільний досить небезпечний, так, тобто окремо. Але ми повинні це робити, тобто ми все-таки повинні трішки думати наперед, тому що дітей треба кормити, і школи оплачувати, і різні гуртки, і репетитори, і те, і се, і плавання, тобто ти все одно маєш трішки думати наперед, як, скільки відкласти і так далі. Це є дуже важливо. Але найперше, я думаю, що автор мав на увазі, що найперше потрібно шукати Царство Божого, так, ось, а все решта в міру того, як ти будеш виконувати заповіді Божі, в міру того, як ти пріоритети поставиш, так, тебе Бог буде благословляти в тому, що ти робиш. Так, тобто працю трудів твоїх, рук твоїх Бог буде благословляти. І ти будеш плодоносити багато-багато. Розумієте, так, про що йде мова? Ось, я думаю, ви мене зрозуміли. А у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Я надіюся, я вам сьогодні була корисною. Дослідили трішки Матвія, Біблію. Також зрозуміли про те, чи потрібно виконувати заповіді, чи не потрібно, чи потрібно читати Старий Завіт, чи не потрібно, яким має бути наш характер для того, щоб ми змогли спастися і потрапити в Царство Боже. Ось, в кожного свої таланти, також потрібно зауважувати іще цей момент. І про милостиню також ми зрозуміли, це є дуже важливо давати милостиню, оскільки все, що ми робимо, все нам допомагає Бог. А ми, якби, вдячність, так, за те, що Бог нас благословляє, за те, що Бог нам допомагає, неважливо, посилає тяжкі, не тяжкі випробування і так далі, але посилає, так, але тим не менше він на нашій стороні, він нам дає ідеї в голову, допомагає нам правильно, мудро мислити в тих чи інших питаннях, це є дуже важливо. І тому ми маємо давати десятину, давати пожертвування, так, а він нам має що?
Він нас благословить. Він нас благословить і дасть в 10, в 100 крат більше, в 1000 крат більше, ніж ця сума. Це ми маємо розуміти. У мене на сьогодні все. Підписуйтеся, також клікайте на дзвіночок, залишайте свій коментар. І до наступної зустрічі. Всім пока-пока.